Всі сім'ї, які до нас звернулися, занесені в реєстр і взяті під соціальний супровід Центром соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді. Ті питання, які проблемні в цій сім'ї, ми намагаємося вирішити за допомогою, ну, спеціаліста, фахівця соціальної служби. Звичайно, що сім'ї приїхали до міста Лозова, вони не знають, де освіта знаходиться, де медичні заклади, де пенсійний фонд, де управління праці, центр зайнятості, допомогти в працевлаштуванні. Пишемо: сім'я, які проблемні питання. Житло направляємо до комунального підприємства «Жук» для того, щоб отримати житло на Інженерній. Пропонуємо житло, яке, ну, наші лозівчани можуть надавати в оренду. Є такі, що погоджуються здавати. Якщо ця сім'я потребує влаштування в дитячий садок, то ми сім'ю беремо, ведемо в медичний заклад, нема питань щодо проходження медичного обстеження і влаштування в міську, брати путівку для влаштування дитини. Тобто кожна сім'я не залишається осторонь. Ми її беремо і соціально супроводжуємо до того. Якщо працевлаштування, у нас є перелік вакансій по місту Лозова, в першу чергу, ну, пропонуємо ті вакантні посади, які сьогодні є у місті Лозова. Допомагає громадська. Люди, вдячна дуже жіночому легіону, який приймає участь і кожного дня надає нам і речі, і продукти харчування, і також звичайні мешканці, які несуть до управління праці і одяг, і взуття. Ну, на сьогодні в нас проблема є з постільна білизна, це рушники приносять люди.
Найбільше, що переселенці потребують сьогодні?
Ті, що перебувають зараз у своїх знайомих та рідних, близьких людей, в принципі, вони в речах, в продуктах харчування не звертаються. Ну, приходять до нас, дивляться, які речі є, вони себе беруть. А ті, що розташовані на вулиці Інженерній, у них проблема з холодильником. Сьогодні там міський голова був, питання буде вирішено. Це і меблі, недостатньо меблів. Також питання сьогодні було озвучено, воно буде вирішуватися.